Благодійна акція на підтримку України сьогодні у столиці Колумбії Боготі. Захід організувало посольство Польщі у Колумбії за підтримки свого уряду. Це пікнік, на якому пригощають українськими стравами та збирають кошти для Збройних сил України та переселенців. Організатори акції нині з нами наживо. Це Оскар Градзіель, консул Польщі в Колумбії, та Ростислав Калацинський, блогер та громадський активіст. Отже, панове, вітаю. Розкажіть докладніше про акцію, чи багато відвідувачів і якими стравами пригощали. Вам слово.
Так, вітаю. Просто зараз відбувається пікнік, польсько-український пікнік в Боготі, столиця Колумбії. І, власне, сьогодні ми хочемо зібрати кошти для України. І ви можете бачити поза моєю спиною різні картини. Власне, ці картини можуть придбати усі охочі. Близько двісті п'ятдесят людей прийшло, більшість з них поляки, також тридцять людей з України. І ми сьогодні зробили ось таку, такий зал, який називається «Україна». Люди можуть прийти, придбати картину. Також три картини ми сьогодні розіграємо, тобто їх ми віддамо безкоштовно тим, хто зробить певний внесок. Ми розуміємо, що ми за кордоном, я вже багато років проживаю саме в Латинській Америці, і ми тил, ми маємо допомагати як можемо Україні коштами. Також сьогодні українці зробили певні браслети, певні сувеніри, ви можете бачити також українську символіку. І сьогодні з послом і з консулом Польщі, власне, ми говоримо про те, що потрібно говорити про війну в Україні, потрібно продовжувати допомагати Україні, адже війна є, то людей, на жаль, помирають, діток, і ми хочемо підтримати цією подією, власне, українських воїнів, тому що ми хочемо закупити турнікети. Я вже скажу, що українці в Колумбії закупили триста сімдесят дев'ять турнікетів, оригінальні, ми також їх передали українським воїнам в аптечки. І, власне, організовуємо різні такі події і будемо ще організовувати, аби допомогти Україні. Дуже гарно Польща приймає сьогодні. Ми можемо побачити польські страви і також українські страви скуштувати. Прийшли на це свято також деякі колумбійці, тобто вони знайомляться з нашою культурою, і це великий плюс. І, власне, біля мене, якщо немає більше запитань, є Оскар Граціель, це консул Польщі в Колумбії. Власне, йому хочу передати слово.
Вітаємо на польсько-українському пікніку у Боготі. Протягом усього важкого періоду для України Польща дуже підтримує Україну. Ми також хочемо допомогти тут, у Колумбії. Я консул Польщі в Колумбії і організував цю зустріч, щоб допомогти українським дітям і військовим. Тому сьогодні ця зустріч не лише польська, але і українська. Ми дуже пишаємося, що сьогодні з нами так багато людей. Польща беззаперечно підтримує Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, панове, дякую вам.
Дуже дякую.
Ростиславе, спасибі за таку прекрасну акцію, за те, що ви розказали нам про неї.
Так. Так.
Особлива подяка пану консулу за ту роботу, яку він робить далеко від Польщі і далеко від України.
Угу.
Дякуємо за підтримку. На зв'язку з нами була Колумбія.
Так.
Бачите, в Боготі сьогодні відбувається така акція «Пікнік», український пікнік на підтримку нашої країни. Старовинні